Лікарю, у мене печіння та свербіж після кожного сексу. Це означає, що ми з чоловіком несумісні? Мікробіом кожної людини унікальний, а у піхві здорової жінки міститься близько трьохсот видів мікроорганізмів. Найчастіше під поняттям несумісність мікрофлори у парі маскуються хронічні захворювання та недообстеження партнерів. Найпоширенішими з них є хронічний кандидоз або бактеріальний вагіноз, які перебігають безсимптомно. Також, якщо дискомфорт виникає після застосування презервативів, це може бути алергією на латекс. Окрім того, факторами ризику вагінального дисбіозу є недотримання правил гігієни, також застосування антибіотиків, використання засобів з агресивним складом для інтимної гігієни та навіть високий вміст цукру в раціоні. Отже, у більшості випадків під так званою несумісністю мікрофлори маскуються інші стани. Для їх з'ясування та лікування найкращим рішенням буде звернення до гінеколога.